Вітаю! На ЮА Суми час новин. Яким був цей день для Сумщини, далі від моїх колег. Сумські активісти на форумі податківців. У виставковому центрі Іллінський мав відбутися форум, де спікером був Олександр Клименко, колишній міністр доходів і зборів України уряду Азарова. На нього прийшли місцеві активісти. Що було далі у репортажі Юлії Марковської.
П'ята година вечора. Активісти зібралися, аби послухати спікерів на форумі підприємців.
Тут сьогодні відбувається, як я зрозумів, якийсь форум. Його організовує колишній партієць регіонал. Мені просто цікаво подивитися, що він сьогодні буде доводити. Це реально поплічник Януковича.
Він фінансує партію «Успішна країна», через котру хоче відбілити своє ім'я, але всі мають зрозуміти, що це людина, котра 2 травня 2014 року саме фінансувала акцію протесту зі сторони антимайдану в Одесі.
Зібравшись, заходять у приміщення. Через декілька хвилин у приміщенні з'явилася поліція. Тим часом на самому форумі підприємців.
Все то, что сейчас происходит, в том числе и то, что происходит внизу, это из-за, наверное, безысходности наших граждан. Почему? Потому что люди устали уже от обещаний, люди устали от того, что постоянно все меняется и меняется, к сожалению, не в лучшую сторону.
Коли ж активісти зайшли у конференц-зал, головних учасників форуму там вже не було. Добрий день. Ви учасники форуму, так? Можете нам прокоментувати?
А ви з тризубом на груді, ви держслужбовець? Мабуть, держслужбовець, який стісняється сказати.
Ви нам відмовляєте чи не хочете коментувати? Можете щось сказати?
Ми здійснювали охорону громадського порядку, блокування не було. Самого здійснення блокування було. Ми коли зайшли внутрь, була бійка. Було здійснено охорону громадського порядку, тобі ж стали між вами, тобто між двома політичними.
Мы хотели спокойно зайти. Вы стали и блокировали.
В тому числі журналістам, депутатам міської ради, обласної ради, помічникам їх, помічникам народних депутатів. Вам пред'являли посвідчення, але ви це ігнорували.
Полицейский Бойко. Вы защищали только что сепаратистов. Вы поддержали свои...
Особисто я не захищав нікого.
Вы стояли
Я виконував свої службові обов'язки згідно своїх функціональних обов'язків.
Никаких обов'язков. То есть у вас обов'язок защищать сепаров. Все, вот это ваш обов'язок. Поздравляю.
Очікували такої реакції і що таке взагалі відбудеться сьогодні?
Ну як, я очікувала, що буде такий от захід, який організований колишніми регіоналами, які, в принципі, от поки там внизу відбувались події нам відомі, вони згори розповідали, що як так можна, людей фарбують, на них вішають ярлики. А як на них можна не вішати ярлики, якщо от Клименко, представник успішної країни цієї ж, в міжнародному розшуку.
Юлія Марковська, Кирило Бондаренко, Сергій Сурков та Олександр Гордус. На часі новини.